Громадській безпеці, тут же працюю 2 роки. Перед тим працював в спецпідрозділі «Беркут» 5 років, як хто володіє, то знає. Працював в розыску, зараз працюю на посаді, я вже сказав. На даний час наша міліція працює повні сили, ще я скажу по Ківерцях. По Ківерці. Працівники, які чимало заробляють, стараються все максимально зробити. Да, всім людям ми не можемо допомогти, тому що один на одного скаржиться. Міліція – це як каральний орган, він не може зробити всім нормально. Тобто в кожній ситуації, як кожен громадянин, рахує себе правильно. Вот. Але дякуючи навіть і самообороні, і навіть громаді, простим людям нашим, які нам надають допомогу. В тому плані ми от і добре, що зробили, що закрили ці магазинчики. Це дуже, дуже порядно, я вам скажу. Це дуже правильно. Тому що всі неповнолітні, вони збираються там. Дискотеки, ніхто їх самі батьки не контролюють. Ніхто не хоче навіть, от, на даний час діти – це пріоритет наш. Це наше майбутнє. Ми їх караємо, батьки, самі батьки, ми є батьками, дозволяють дітям заходити, випивати. Ми їх наказуємо, батьки просять і наказують. Я просто звертаюся до вас, якщо ви будете десь в закладах, так само, попереджайте батьків. Вот. Це все, порядок починається з самих нас. Як ми будемо робити, так воно буде і далі. Тому що ми одним зауваження робимо, а другим, а самі поступаємо зовсім по-іншому. На даний час у нас проводяться операції такі, як іде літо, мак. Літо і мак. Тобто ми так само проводимо профілактику по району. Мак – це незаконний посів маку та конопель. Скільки ми не зверталися до людей, всі це все ігнорують. Потім вони мають кримінальну відповідальність. Так само там старші жінки, як я там приходжу, там, оці далекі села Липне, Знамирівка, там, де працівник міліції буває там десь 3-4 рази, вони засіють маку, будемо говорити, до 10 соток. 10 соток, це ви знаєте скільки? Це плантація. Це як тюльпани в Києві ростуть. І їм робиш зауваження, вона каже, вона мені на пироги. Пироги ці закінчуються, то я не знаю, скільки там їх треба тих пирогів зробити. Але закінчення цієї всієї ситуації, в тому, що вони те бадилля, вони збирають, сушать. Приїжджають так само цигани, приїжджають, оце все купляють, крутять і продають, і роблять ширку, і то всі далі наша молодь стають інвалідами. Це перше. Друге, насчет нашої операції, яка йде зараз літо. Так само молодь, озеро, ставок, випиває. То. Ви як громадські так само робіть зауваження. Оце в нас ідуть і утоплення, і бійки, і так само ми втрачаємо молодих людей. Саме більше, що мені би сподобалося, от десь 2 тижні назад, я там своїми працівниками проводив рейд по Ківерцях. Тобто, З часу до 5 ранку ми були на тому механічному заводі. Але що саме головне, що було десь 3 реєстрації від людей, і на другий день всі дзвонили, що там за бійка була. Це не була бійка. Це ми були з працівниками, шукали, бо крадуть нас скрізь. Розумієте, люди крадуть, от не мають вони, ці всі алкоголіки, там все, що попало. І ми от пройшлися, подивилися, зайшли в кожний куточок, в кожний підвал, хоча да, там ці всі руїни, там ті стоять станки, крутять, знімають гайки, здають. Але ми так само не постіснялися, не в робочий день, за свій особистий час пішли, зробили, подивилися, навели профілактику, люди продзвонили, значить, вони допомагають. Оце саме, що сподобалося, я вам скажу, мені самому особисто, що всі передзвонили і подумали, що там хтось чужий. Ні, це були ми.
А вони зловили когось чи ні?
Ні, там нікого не було.
Вже там давно той завод під прицелом.
Да.
Там же ж ушивають якісь десь місце ушивання.
А,
Там ж біля контори вони біля цього ушиваються кожен вечір.
Контору ту я заходжу, ну, 8 разів на тиждень. 8 разів за тиждень заходжу. І вечором, і коли проїжджаю, заходжу. Ну, якось так виходить, що нема там нікого. Хоча я бачу, що там прийшов, там бутилка нема.
Підвалі, в підвалі.
Ну, в підвалі. То в підвалі я теж там ходив.
Я особисто бачив буквально 2 тижні назад.
Ну, то як хтось туди зайде і вийде, то, знаєте, я теж всіх не контролюю і не буду стояти за цим.
А.
Ну, я ж не забороню, є влада, хай заб'є його там, чи це належить до того лісгоспу, хай візьмуть його позабивають, то ж є, що досок немає. Взяти його забити і все, що туди не ходило. Самообороні виїжджали, самооборону виїжджали, зараз, Омельно село.
Я для себе гоню. Для себе можна.
Вилили там 500 літрів брашки. Все задокументували, склали протоколи. Ну розумієте, санкція для складання протоколу там 100 гривень. Розумієте, люди не бояться того всього. І вони далі продовжують. Ти вилив, на другий день вони знов собі там щось роблять. Отак вони виживають, так і виживають, ви самі знаєте, в селі. І так само тут їздимо, складаємо протоколи, попереджаємо. Але якщо людина цим займалася, вона й буде далі, вона сплатить чи не сплатить той штраф. Ми подаємо документи на виконавчу. Виконавча приходить, вони кажуть, нас нема за що жити. Вони хочуть описати майно, нема майно. Вот, і от виходить тупік. Не ми не можемо ніяк зробити. Раз провели профбесіду, другий раз насварили. От на цьому все закінчиться. В деяких навіть ситуаціях, я просто так скажу, що самогонка, як кажуть, вона ще краще, ніж ту державну, яку там продають, розумієте? І всі люди, і пенсіонери, і старші, вони це все осознають. І він знає, що якщо для себе вигнав, то для себе. Все, що робиться, все ми контролюємо. Є злочини, ми їх розкриваємо. Так само є інформація, там чоловік ніс наркотиків. Все, ми бігом згуртувалися, взяли зразу двох свідків, перевірили, зробили, вилучили. Кримінал 309 справа в суді.
Що є, все робимо, міліція не стоїть, працює в повному режимі. Навіть при цих всіх ситуаціях, які були з 13-го року, з листопада по сьогоднішній день, завжди всі працівники ходили на роботу, ніхто не відказувався, рапорти ніхто не писав, хоча там в інших там дивишся по районах, що там це відстоювали все, що як і могли, як воно було. При політичній ситуації, яка була в державі, ми нікому не забороняли, спілкувалися ми зі всіма. Тобто ми контролювали той момент кількість людей, тобто скільки збирається, щоб ми могли в даний момент надати якусь практичну допомогу. Тобто від кількості людей ми виставляємо свою там забезпечення охорони громадського порядку. І все. Якщо є якісь когось...
Патруль зараз самооборони на коли вам потрібен?
Ну, ми тако, зараз ніби в нас в районі спокійно, ми на п'ятницю, суботу такі дні вихідні, там, де люди десь хочуть віддихнути, отак, ми на вихідні будемо брати. А так, я думаю, поки спокійно, ніяких немає цих. Далі хочу звернутися до вас так само. Є якісь можливості в плані тому, що замітити якісь людей, бродяг, ходять. Не лінуйтесь набрати 102, це ж в такому всі мають мобільні телефони. Ми ж так само виїжджаємо скрізь, дивимося, контролюємо молодь, там, чи несуть якісь підозрілі предмети, чи якісь речі виносять. Наберіть 102, скажіть свою фамілію, ім'я по батькові і все. І скажіть на вулиці, де знаходиться та людина. Все. Є патруль, є чергова машина, є дільничний інспектор міліції, який завжди буквально в 3-4 хвилини вийде на місце події.
На Цуманську зону голова звертався, потім Дубище, щоб рейд організувати.
Рейди? Цуманськ.
Так. Там і мопеди, і самогон зараз
Ну, самообороною, будь ласка, назначайте, коли вам.
Ну, знаєте, я вам скажу, на протязі 2 років оцей Цумань Карпиловка, ну,
Це страх.
Це не 2 років, це вже тягнеться не один.
там... Я ще як був, вам скажу, спецпідрозділі Беркут, ми туди виїжджали, пакували там людей. Ну, вони як зробили свою таку коаліцію, розумієте? Як фільм є 13-й район, от вони якось живуть по своїх правилах. Хоча якщо по одному ти їх витягуєш сюди, то нормальні люди. Я до нього говорю, ти ж кажу, для чого ти, кажу, людину побив, повибивав йому зуби, і він, оказується, віруючий. Я йому кажу, ти ж кажу, віруючий, це, ну, ті 50 чи як вони там. А він каже, я днем віруючий, а вечором я віддихаю. То як я можу йому щось пояснити?
Також вчора були в Цумані, то нарікання голови на мопеди. Ну, без документів, без шльомів.
Без права,
Ну, дивіться, працівникові ГАІ затримати чоловіка, так?
Тільки розвечеріло, дискотеки.
По-перше, без шльома його доганяти.
небезпечно.
Це раз. По-друге, ну що, ну вони взяли зараз новий автомобіль, їздять, там дали, трохи вкладають в ремонт. Ну то по полі він піде, розумієте? Це я просто на чого хочу до чого довести, що це все його, щоб його заборонити, треба почати з себе. Були такі факти, коли доганяли, він там впав з мопеда, зламав руку і роблять крайнього працівника. Чого він гнав, чого він там не вибрав безпечної швидкості, не міг ще щось там придумати, як уникнути йому таких тілесних ушкоджень. А просто підійти до нього, зробити зауваження, він сказав, добре, відійде за 10 метрів, підніме руку там і покаже щось. І просто, знаєте, ну трохи якось непорядно. Або виїжджаємо всі туди, на сесію, доводимо.
Я говорю, що от іменно
І я неодноразово їжджу туди. Ну що, як вони там, от, так вони живуть. В них таке виховання.
є в сільській раді є десятники, самооборона, Сківрець візьміть, ГАІ, ви, і геть хоча б чоловік 8 там.
Того року, правда, я був з головою цих башликів. Ну, ми заходили там по всіх хатах, обходили.
Ви знаєте?
Всіх алкоголіків, всі, що там продають, ті, що раніше судили, якось був спокій.
І він знов просить. Там є, яка казала,
Ні, якщо пару раз виїхати, результати будуть.
Вийдемо, просто зараз цих 6 місяців кінець, у нас ще є свої напрямки роботи трохи.
Ні, Миколаївич, ви собі так.
Міліції 3 чоловіка, один працівник карного розшуку і 2 працівника дільничних.
Їх там недостатньо.
А як перекрити район? На Ківерцях теж 2 чоловіка, у Лика там один. Отак і виходить, чи можемо перекриваємо.
Ви знаєте, я з усією повагою, в мене така думка дійшла до голови, з усією повагою, тільки зрозумійте правильно. Каже, я колись таке вичитав, каже, нашу міліцію безпорядки не цікавлять, нашу міліцію цікавлять порядки. Це так, до того, що ви сказали. Питання не в тому, це все класно, ми всі вас розуміємо, ми знаємо, наскільки вам важко, ми знаємо, як вас ігнорують. Взагалі чіткого закону немає, немає того закону, який би вас захищав. Ми це все розуміємо, просто ви так щиро це все розказуєте, розумієте?
Ні, ну я хочу просто пояснити, щоб люди розуміли.
Для того, щоб це все зробити, це треба бути і мобільним. Це треба діти, і щоб у вас було щось, і у вас було за щось, як той казав. Ви то, що або своє, або що придбаєте, на тому ви і працюєте.
Воно так і є.
Ми вас прекрасно розуміємо.
Я неодноразово звертався теж до самооборони за паливом, допомагають.
Так що... Я ж пам'ятаю, як який десь Микола Анатолійович і бронники вам привозив.
Є можливості.
Я ж пам'ятаю це все. Боже, їдуть, куди їдуть без бронників. Тому що я ж пам'ятаю це все.
Ні, ми там в свій час теж допомагали і своїми спецзасобами людям.
Все так.
Так що, я думаю, все нормально.
Так що дякуємо. Всі вас прекрасно розуміють.
Я ще два слова хочу вас запитати.
Будь ласка.
Я тут від вас дуже во Львов. 8 травня 2012 року за начальником міліції Басалика мене незаконно, психічно здорову людину, запхнули в психлікарню.
Угу.
Оце і майор Носко до того причетний. Оце ваша... І там протримали Мірочник.
А як ваша фамілія?
І там мене протримали 24 доби. Так? Прокурор Лебедюк сказав, що підстав для реагування немає. Начальник міліції Приймачук став, висновок підписав разом з Носком, що нема підстав для реагування. Відкрили кримінальну справу і закрили.
І закрили. 24 години незаконно протримали, незаконно позбавили мене волі, незаконне поміщення в лікарні 151 стаття, незаконно позбавили волі 146, внесли лікарі неправдивий діагноз, тяжкий розлад встановили, так?
Ну, дивіться, є там слідство.
Неправдиво свідчили і справу закрили, злочину нема. То ви там ні хрена не робите, тут розхвалилися.
Ну, хай так і буде. Є.
Ну і так і буде.
Ви вправі оскаржити любі рішення.
Вчора приїхав син, я власник будинку, приїхав син, відрізав кабель інтернету, телефону, бо він так хоче. Приїхала міліція і що? Він усунув те, що він зробив? Нічого. Телефону нема, інтернету нема.
Ну, якщо вже ви не можете зі своїм сином розібратися.
Ну я до міліції звертаюся, 2 роки ви не можете з одною людиною справитися. То ви поможіть. Ви тут хвалите, що ви те зробили, те зробили.
Поможемо. Поможемо.
Та ви ні хрена не зробили. 2 роки мене тероризує людина, і ви нічого не робите. Справу закрили.
Не кричіть,
Ну як не кричіть, 2 роки, 2 роки. Раз закрили справу, протестував, відкрили, другий раз закрили.
Я ж вам перед тим сказав, що ми не можемо бути добрими для всіх, розумієте?
Та мені не треба доброго для всіх. Є злочин, хай сидить лікар, чого лікар неправдиво свідчить, чого лікар неправдиво встановив діагноз. Наказали, на переатестацію направили. Їм на пенсію вже треба всім пора піти. 5 лікарів. Це злочинна група, яка там не одного посадила. Ідіть провірте, скільки там людей родин посадив за 3 роки, без рішення суду.
Якщо ви рахуєте, що наша робота недоцільна в цьому плані, є прокуратура, є управління боротьби з організованою злочинністю, звертайтеся, пишіть скарги.
Я звернувся і не хоче УБОЗ брати.
Ну а до чого ця людина винувата?
Так, хто ще хоче задати питання?
Ну я тут дерево, дерево, дерево. З одною людиною не можете справитися. Прийшов і вчора каже, знов тебе запнув психлікарню. Там тебе з нетерпінням лікарі чекають. Бо мені міліція нічого не зробить. І ви мені нічого не робите дійсно. Ну як так, вчора прийшов, телефон відключив, мене в хаті хазяйнує, закрив мене в літній кухні, підпер лавки, визиває міліцію, що я погрожую вбивством. Як людина з поломаною спиною, такому бугайові погрожує, от свідок, я погрожую вбивством. Ну як таке може бути? Ну скільки мене може?
Ну, звернення є по вчорашньому дню?
Скільки
Є звернення.
Так сьогодні заніс.
Ну, все, розберемося, проведемо профілактику, визвемо вашого сина.
Ну так як розібрався з тими кримінальними справами, так і тепер розберетеся.
Знаєте, що я вам скажу, якщо у вас якісь непорозуміння з сином і до того має
Вони при повній торбі.
І родині.
втручатися міліція, то біда у вас.
Ваш син, ви його виховували.
Що я скажу?
Все, що максимально ми можемо зробити на сьогоднішній день, все максимально і робимо.
Якщо він коїть злочин, садіть його, є закон. Він порушив статтю самоуправство, недоторканність житла.
І ходимо і пішки, і їздимо, і всім людям допомагаємо.
Садіть.
Всім, кому є можливість. І ніхто не від.